Підхоплює шайбу Олександр Шкварко. Воронков. Перехоплює Аболмасов шайбу. Шанс для Кременчука. Кидок. Гол! Забиває Аболмасов. Аболмасов. Кидок Аболмасова і шайба в ворота. Не відпускають у відрив гравці Кременчука своїх опонентів. Люлін. Аболмасов. Кидок. Гол! Забиває Кременчук. Аболмасов. Кидок Аболмасова і шайба в ворота. Не відпускають у відрив гравці Кременчука своїх опонентів. Шайба Брову. Шайбу Кременчук. Аболмасов. Аболмасов. Гол! Забиває Кременчук. Підхоплює шайбу Олександр Шкварко. Воронков. Перехоплює Аболмасов шайбу. Шанс для Кременчука. Кидок. Гол! Забиває Аболмасов. Забирає шайбу Дука. Аболмасов. Аболмасов проходить до воріт і забиває шайбу. Марко Аболмасов. Пройшов він Марка Коханевича і в зону суперника. І забиває шайбу чергову Кременчук. Люлін і Аболмасов переграють Дар'я Гапачило і Савицького з партнерами. Проходить Савченко Мокрінчука.
Кидок! Гол! Забиває Кременчук. Савченко, Аболмасов, Бобров. Хтось з них трьох, мабуть, що Люлін. Аболмасов. Кидок! Гол! Забиває Кременчук.